Березень в Україні часто називають Шевченковим, і це не випадково. Щороку навесні Великий Кобзар приходить до нас і щороку новим, неповторним.
Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, рідну Україну.
Справедливо, що Великого Кобзаря вважають народним пророком, адже не одне покоління українців формує свої світогляди, опираючись на його твори.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять славного сина України, генія нашого народу, і даруємо йому вінок із неповторних безсмертних творів.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
Кожне покоління відкриває Шевченка по-новому, і в кожному часі він актуальний.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день і ніч плачу, на розпуттях велелюдний, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю. Не шукайте, не питайте того, що немає.
Його заповіт звучить для нас так само, як і 200 років тому.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу отойді, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в самій великій, в самій вольній, новій, не забути пом'янути незлим тихим словом.
Щовесни, коли тануть сніги, я тих і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Такими словами розпочинався конкурс під назвою «Знавці творчості Кобзаря» серед дев'ятих класів нашого ліцею.
Поет, ставши апостолом правди й науки, ще за життя виховував своїм словом нову генерацію. Він став голосом свого народу та є голосом нащадків 21 століття.
Своїм Кобзарем Шевченко підштовхує читачів до розмірковувань на тему «Нащо нас мати привела, чи для добра, чи то для зла? І буде вар той на світі жить, хто матиме кого любить. Хто матір забуває, того Бог карає».
Конкурс складався з чотирьох турів. Перший – вікторина під назвою «Життя і творчість Шевченка». Другий – конкурс читців «Вогонь поезії не згас». Третій – конкурс інтелектуалів «Найцікавіші деталі». Четвертий – конкурс капітанів «Пізнай цитату».
Дев'ятикласники відзначилися високою активністю та інтелектом. Кількість балів підраховували бібліотекари школи, які підготували цікаву виставку творів поета.
Невмирущій славі великого сина українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку був проведений урок української літератури в 11 класі за темою «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом».
У вступному слові вчитель наголосила, що в історії кожного народу серед її великих творців є поети, імена яких оповиті невмирущою любов'ю і славою. Таким поетом для українського народу є Тарас Шевченко.
Підготовлена учнями презентація поновила в пам'яті цікаві факти з життя поета. А саме, що Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше 164 сантиметрів. Улюбленим напоєм Тараса був чай з ромом. У 1975 році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка. 1384. Стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі.
Учні читали вірші, які зігріті любов'ю до України. Вірші про те, що під думи народні налаштовував свою ліру Кобзар. Тому й оживало в його полум'яному слові все те, що таїлося в глибині душі народу.
Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі, закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ.
Урок закінчили словами: «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту, за неї Господа моліть».
Шануючи сьогодні Кобзаря як символ українства, вклоняємось йому за те, що він єдиний поет-художник в світовій культурі, який врятував націю від виродження.